У Шосткинській громаді щоденно тривають роботи з прибирання території міста. Місцеві комунальники, а це переважно працівники КП «Шостка Зеленбуд», розчищають узбіччя доріг від землі, яка накопичилася протягом зими, ремонтують найпроблемніші ділянки доріг. Чим займалися на минулому тижні, відзвітував на апаратній нараді Геннадій Милашенко.
Основним у нас напрямком було покіс трави газонів на території як міста, так і громади. Велись також роботи по впорядкуванню клумб, газонів, висадці квітів.
Зокрема, й на такі роботи додатково залучають безробітних.
Тож у нас на минулому тижні ми оформили через управління житлово-комунального господарства на суспільні корисні роботи ще 131 особу. В минулому періоді у нас працювало 120, зараз оформлено ще 130 осіб. Ця робота проводилася спільно з центром зайнятості.
Також щоденно триває робота з ліквідації стихійних звалищ та вивіз сміття з кладовищ. Однак і там, і там купи непотребу ростуть як гриби після дощу. Тож міський голова Микола Нога вкотре наголосив, що сміття біля Алеї Слави на кладовищі в Садовому мікрорайоні не повинно накопичуватися.
Коли я говорив на позаминулій апаратній нараді про те, щоб на кладовищі біля Алеї Слави поставити прицеп або якийсь кузов для того, щоб сміття зразу там появилося і його зразу вивозили, щоб не було цієї кучі сміття. На свята постояли і забрали. Слухайте, це постійно повинна бути така система. Добре?
Геннадій Милашенко пояснив це нестачею транспорту. Однак Микола Нога наполіг, аби проблема була вирішена раз і назавжди. Це стосується і довколишньої території біля кладовища в мікрорайоні Капсуль. Час від часу містяни відкрито цілими причепами привозять туди сміття. Така ситуація сталася і на минулому тижні.
Хто ж це привіз? Взяв цілий прицеп, привіз сміття і на дорогу висипав і поїхав. Ну, це тільки ворожі люди можуть так робити, навмисно. Організовуйте, будь ласка. І фамілії повинні появитися. Хто це за люди?